Привіт, друзі! З вами Kurasany Влог.
Влог.
<laughs> Ми тільки що заїхали в новий готель, який знаходиться біля туристичного місця, біля храму Танах Лот. І нам вже дуже сподобався цей готель. Перші враження позитивні.
Ми знаємо, що тут знаходиться храм, але які тут пляжі, чи є вони взагалі, чи немає, подивимось. Готель знаходиться в такій сільській місцевості, до храму треба йти, я ще не знаю, де навіть скільки кілометрів чи метрів, я не знаю, не знаю, яка відстань. Подивимось зараз. Але сам готель знаходиться в, як я сказала, в сільській місцевості. І після Кути тут просто можна дихати вільно, спокійно, тут так тихо.
Тут саме повітря дійсно краще.
Саме повітря так, і море, ми покажемо пізніше, море, його видно звідси, але
Угу. Да, трішечки видно.
так, воно...
Але коли ми будемо йти до храму, то його буде видно дуже добре, тому що храм знаходиться прямо на березі.
Так, в готелі також є басейн, ми його ще не бачили. Зараз ходимо, подивимося, трошки відпочинемо і покажемо вам, звісно. Залишайтеся.
Так, ось наш номер. Маленький, але тут все зручно, тут комфортно. Кондиціонер працює, але не сильно, не на повну потужність. Так, ось телевізор. Ку-ку. Нам дали welcome drink з натурального соку. Мандарин, да, по-моєму?
Місцевий зелений.
Місцевий, так. Ось тут є чай, кава, цукор, чайник, склянки, вода, все є. Так. Люди працюють, щось будують, щось збирають. Ось там інші номери теж з балкончиками. Так. А, ось я знайшла. Можна поставити на... Я думаю, чого так жарко?
Ось, зараз краще стало холодно.
Я поставлю на 22 поки що.
Ага.
Бо якщо менше, то можна захворіти, ну, від перепаду температури. Ну, я така людина. Я, блін, переживаю.
Дуже жарко, можна захворіти. <laughs> Кстати, матрас дуже твердий.
Твердий.
Дуже.
Угу. Ну, в принципі, для сну це корисно. О, глянь, що залетіло. <laughs> Ти бачила?
Де? Ні. Що?
Оль, там типа стрікоза, чи як її.
А, да.
Ага, і звідси не видно. Вона залетіла через вікно. <laughs> Може закрити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, лети, лети. Вона вилетіла?
Ні.
Ой, Боже.
Ні.
Ой.
Вилітай. Все, вилетіла.
Закривай вікно.
Кошмар. Могло бути хуже.
Ну, так а що, екзотика. Ну і шкаф я не показала ще. Багато місця.
Полочки. Це сейф.
Угу. Та ні, він відкритий. Якщо це сейф, то він не дуже надійний. Так, і тут ще.
Тут також полочки.
Да. А посередині, да.
І ось.
Може, там сейф. А, да, тут є сейф.
А, ось тут сейф.
Ну да, це зручно. Я не знаю, чи в нас в минулому готелі був сейф, не було?
Ні, не було.
Да. І вішалки є. Три. Так, тепер показую вам ванну кімнату. Мені дуже подобається умивальник. Він такий прикольний, не знаю. Дзеркало, все є, унітаз і душ. Душ теж прикольний, тропічний душ. Ось в наявності тут є шампунь і мило для тіла. Ну, тобто гель для душу, можна сказати.
Немає кондиціонера для волосся у ванній кімнаті?
А, немає, я теж не бачила.
Немає. Да, а мені.
В мене є маленький тюбік, нам на сьогодні досить, я думаю, да.
Так? У мене може також є.
З собою є.
Подивлюсь.
Да.
Угу.
Нам подобається цей номер, в принципі.
Да, непогано.
І сервіс тут прикольний, до речі, ну, дружній такий.
Да, вони взагалі дружні.
Приємний. Угу.
І скільки ми заплатили за цей номер?
Угу. Ми заплатили 30 євро за одну ніч. Це дуже недорого, дійсно. На Куті, коли ми були в минулому готелі, там було дорожче.
Там було 100.
Угу. Да. І в інформації сказано, що можна замовити їжу та напої в кімнату. Ресторан і бар працює з 7 ранку до 10 вечора. Також є щасливі години з 4 до 6 вечора. Також можна попрати речі, пральня працює 24 години на добу.
Странно. Дивно.
Якщо хтось знає, для чого ці вертушки, я не можу взагалі здогадатися, бо тут немає ніяких птахів, я їх не бачу. Маленькі такі літають, їх небагато.
Угу. Да, великих нема. Напишіть в коментах, якщо ви знаєте.
Блін, тут такі маленькі стежки.
Боїшся?
Ой, дуже. Я дуже боюсь, бо тут вони везде. Бляха. Ой. Я таке не хочу.
Та їх видно буде, якщо вони будуть.
Ага, конечно.
Ще трошки лишилось.
Рис. Це рис все, да.
Рисові поля?
Це все рис.
Тут дуже багато змій різних видів. Отруйних.
Ми не знали, що тут така дорога, її немає. Але тут немає дороги. Покажи, які тут поля.
Блін, ну гарно.
Кругом нас просто купа рисових полів і гадюк.
<laughs>
І я не знала, що тут нема дороги.
О, ну ми майже прийшли ще трохи.
Ти думаєш?
Угу. Я думаю, найгірше ми вже пройшли.
Так. Боже.
Тут на байках люди їздять, а не пішком ходять.
А це що? На що вони цей звук роблять? Виганяють гадюк?
Може. У Олі все про гадюки. Все про гадюк.
Бачиш, який звук?
Може. Доброго ранку.
Добрий ранок. Ми приїхали на Танах Лот. Це храм, temple, який був побудований ще в 15 сторіччі. Він знаходиться не так далеко, від 20 кілометрів від Кути, але як наче це якийсь другий світ. <laughs> Спокійно.
Так, дійсно. Угу.
Це мої улюблені фрукти. Ми купимо 2 кілограми, коли будемо йти назад.
Угу, обов'язково купимо так.
Да.
О, зараз я бачу, що ми підходимо вже до цього храму, темпула. І я ж, да.
Гарно вже, я бачу. Там так хвилі б'ють.
Воно знаходиться прямо біля океану.
Угу.
Мені дуже цікаво.
Там такі скеляста місцевість, можна сказати. Там, бачиш?
Так, я читала, що там водяться дуже ядовиті змії морські. Дуже ядовиті. <clears throat> Ми тільки що їхали сюди на байки з місцевими хлопцями.
<laughs>
І я питала, чи тут багато в них гадюк, <laughs> бо кругом знаходяться рисові поля.
Угу.
І він сказав, що о, дуже багато. Каже, вони тут повзають по дорозі постійно.
Дуже.
О, клас!
А ми ще не бачили. Ні, ми ще не бачили.
Ми ще поки що не бачили, але є великий шанс побачити.
Угу. <laughs> Дуже гарно, дійсно.
О, дивіться, як гарно тут такі слова. Тут сюди заходити не можна. Ну, я би і не хотіла туди <laughs> заходити. Дивіться, як гарно.
Пташки. Такі маленькі.
У них завжди по всьому Балі розставлені ось такі штучки. У них індуїстське вірування, і в них є боги різні до всього.
От тут, до речі, це Бог моря. Це Бог моря, так.
Це вони приносять дари богу моря.
Угу. Так.
Там зазвичай лежать якісь маленькі тістечка, крекери, я бачила.
Угу. І вони поливають там водою ще.
Да. Ось. Музика грає гарно.
Угу. Атмосферно.
Ага. Вже трохи туристів, я бачу, є. Такі самі розумні, як і ми. Прийшли зранку.
А
Сам темпл працює з 6 ранку. Я думаю, що в 6 тут взагалі нікого немає.
Боже, як гарно це капець. Ми вже пофоткались.
Ще тут треба зробити фото, тут не просто нереально.
Угу. Локацій купа, реально. Локацій для фото я не очікувала, що буде так багато. Як класно.
Як тобі?
Вже стає жаркіше.
І немає вітру.
Угу. Тому приходьте раніше сюди. Я би рекомендувала приходити хоча б о 7:00, бо ми прийшли о 7:30.
Хоча б сьогодні так.
Угу. Так, тут ще покажу. Гарно. Ми туди ми.
Я не знаю, що тут проходить, може якісь танці.
Дуже гарно.
Багато символів. Чи це дракони, чи це змії, я не знаю, от такі.
Угу. Да, воно схоже на китайських драконів.
Ага. Так.
Реально схоже. Але я не знаю, як у них тут в культурі.
Угу.
Чи є таке.
Не зовсім друга культура, не схожа ні на китайську, ні на тайську.
Угу.
Зовсім не так. Скрізь такі ворота. По всьому Балі дуже багато ворот.
Угу.
Навіть якісь двори приватні, там у них стоять ці ворота. Це так цікаво.
Угу. Архітектурний стиль тут такий.
Ой, Боже.
Ой, не впади.
Мені здається, це теж зв'язано щось з релігією, це 100%.
Ось. Угу.
100%.
Фонтани. Багато ще ось таких умивальників, щоб помити руки. Вони взагалі тут дуже чисто у них.
Все чисто.
Все прибирають, немає.
Може, тому що це туристична локація, туристичні міста.
Угу.
Ми ходимо тільки по таким зараз <laughs> поки що. І все дуже чисто. Немає нічого. Все вистрижені газони, все гарно, водичка.
Угу. Так. Можете побачити це. Дійсно дуже-дуже чисто. Доглянуто. Статуї.
Ой, я бачила ось це місце в інтернеті, саме це дуже популярно. Зараз ми теж зробимо декілька фото.
Угу.
Ось так гарно.
О, бачиш, вже більше людей.
Ой, так.
Угу.
О, дуже добре, що ми приїхали раніше.
Угу.
Бачите, це.
І вже трішки димка є.
Так.
Її не було.
Її зранку взагалі немає. Краще приїжджати зранку.
Угу.
Завжди. Але люди хочуть поспати.
Так.
Дивіться, які хвилі.
Угу. Неспокійний океан.
Так, він тут зовсім неспокійний, а там серфінг вже плавають.
Вже серфінг. Круто.
Угу.
Але ми не екстремали.
Ні. Тут ще є акули. Ой, ні, не хочу.
Яка прикольна ящірка. Бачите, ось такі вони приношення богам роблять. Там якісь цукерки.
Так, печиво, водичка буває.
Угу. І сушені квіти.
Я бачу, часто їх їдять собаки.
Угу.
Наш також
Ah, hi again. <laughs> Наш друг.
Це наш друг. Так, а ну. Тут що? А, туди не можна. Ну, пішли зайдемо трошки подивимось.
Угу.
Не можна, мабуть, тому що там небезпечно.
Угу.
Я не знаю. Бо там скала.
Може, він вже такий, знаєш, не дуже стійкий.
Так. А, бачиш, тріщина.
А, тріщина пішла. Після землетрусів тут таке може бути, чому ні? Ой.
Ось це. 40,000. Окей. I will take. Скільки ми будемо брати?
2 кіло.
2 kilo. Very nice.
Вау. Куштуй? Да.
Угу.
Угу. Смачно?
Я обожнюю їх, вони дуже смачні. Це саме для мене це найкращий тропічний фрукт.
Це так.
Ага.
Тут ще є банани. А це що таке?
Ну.
Чи ви куштували? Пишіть.
Salad.
Салат.
Chili.
Угу. Я знаю його.
Ini teri asam tu ya.
Угу, thank you.
Thank you very, very much.
Yes.
Угу.
Угу. Я знаю, це дуже добре.
Угу.
Можемо там. How much this?
Half kilo 30,000.
Mm.
Half kilo ya.
Half kilo. Угу.
Смачно.
Дуже.
Тут ще є торгові ряди, можна купити собі одяг, сумочки, сувеніри.
Where you from?
From Ukraine.
Oh, Ukraine.
Yeah. <laughs> Thank you very much.
Thank you very much.
It's heavy.
You.
Terima kasih.
<laughs> Thank you.
Have a nice day.
Have a good day. Перші покупці, бо він зробив, як у нас в Україні роблять першими грошима. Торкається товару, так чух-чух-чух поробив.
А, я поняла. <laughs> Прикольно.
Ми придбали 2 кіло мангустинів і пів кіло, і вони називаються як зміячий фрукт, щось таке, бо бачите, шкіра як у змії.
Угу. А, да.
І, так, я також їх їла, всі ці самі фрукти, що в Таїланді.
Угу.
Вони теж дуже смачні, але мангустин це моя любов просто.
Угу. <laughs> І
Я буду його брати скрізь, де буду бачити.
<laughs> він на смак такий самий, як в Таїланді?
То, так, цей так, бо в нас був в нашому готелі на сніданок він був не дуже.
Угу.
Він був переспівший чи перележавший, а тут бачиш, які листочки свіжі.
Угу.
Бачиш?
Да, бачу, да.
Угу.
Не такий м'який.
Ні, не м'який. Я тобі залишила, зараз спробуєш.
Угу. Дякую. Добре. Ну, тепер я дегустую. Боже.
<laughs> Да?
Ого!
Я казала?
Я не знала, що прям так.
Да.
Прям так? <laughs> Так буває. Ого. Він дуже смачний. Солодкий.
І він соковитий. Я не знаю, я не можу, він не схожий ні на що.
Угу.
Цей фрукт ні на що не схожий.
Угу. Я раніше думала, що він типу як маракуя.
Yeah.
Але ні, це краще. <laughs> Маракуя дуже часто кисла.
Набагато. Угу. І це ще скуштує.
Давай, тепер я скуштую салат. Ну, так його так і їсти. Угу.
Мабуть, його так і їсти.
Угу. А ну дай мені. Я відкушу.
Я вже чесно пам'ятаю, бо я його брала раз або два. Добре?
Зараз скажу.
Мені як мило.
Непогано.
Нормально?
Угу.
Ну, непогано. Ми небагато взяли.
Непогано, ні. Ні. У нього такий легкий смак, не, ну, не яскраво виражений.
Угу. Угу. А ще знаєте, що ми, мабуть, зараз, якщо це відчинено, візьмемо ice, bubble tea.
А, да, я вперше тут бачу bubble tea. Давай. А ми обожнюємо bubble tea.
Якщо воно відчинене.
Фанати. Так що ми придбали bubble tea, і Оля буде куштувати.
Так, його знайти тут не так просто.
Угу.
Саме такий, як він повинен бути, його тут небагато. Зараз будемо скуштувати. Опля.
<laughs> Давай. Він, скажи.
Ну, воно таке.
Ну, смачно, смачно. Балійське bubble tea.
Воно добре. Воно не дуже солодке, солодке, але не дуже.
Угу. Угу.
Диви.
Ось там ми його купили.
Ось там знаходиться.
Міксу.
Кажуть, що працює з 97-го року. А ми зараз будемо вертатися до нашого готелю на сніданок.
Це ми. Угу. Якщо ми встигнемо на сніданок, бо він.
Хоча я не дуже голодна. Ти голодна?
Угу. Я думаю, що після цього ні. <laughs>
Я теж. Можна ще з'їсти пару фруктів та і все.
Угу.
<laughs> Поїхали.
Все, поїхали.
Угу.
Так, друзі, ми зараз будемо їхати в інший готель. Нам сумно, тому що дійсно нам дуже тут сподобалось. Тут дуже класні люди, класний персонал. До речі, їжа була тут просто неймовірна. Ну, просто найкраща поки що тут на Балі була тут їжа.
Угу.
Тому далі подивимось, може, це і в інших місцях буде.
Як у ресторані, правда.
Угу.
І треба було брати тут 2 ночі.
Да.
Мені здається, було б краще.
Угу. Да, якщо ви будете тут, то беріть хоча б дві.
Ми ще встигли покупатися, поснідати, зібрати наші валізи.
Угу.
І будемо їхати скоро. До нас заїде таксист, з яким ми вчора познайомилися.
Ми обмінялись номерами і, ну, на WhatsApp.
І нас забере. Угу.
І ми домовились на. Щас я.
11:40. 11:40, зараз 11:30.
Да.
Нам треба вже потихеньку виходити.
Угу.
І все, будемо переїжджати, покажу вам новий готель, нову місцевість, там буде зовсім все інше.
Угу.
Бо зараз навколо нас тільки рисові поля, море, вулкан, так, але така більш.
Вулкан видно. Сільська місцевість.
Так що до нових зустрічей, побачимося дуже скоро. А з вами були Kurasany.
Влог. Бувайте. Бережіть себе.